Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні до вашої уваги я пропоную невеличкий майстер-клас на цікаву, верніше на цікавий мисочок, який називається квіточка. Ось так він виглядає. Це не класичний мисочок квіточка, а трішки модифікований. Я його модифікувала для того, щоб було ось таке плавне і гарне закриття і дуже красива посадочка. Бачите, як він виглядає. Для тих, хто хоче вчитися чомусь новому і хоче закривати свої шкарпеточки не лише звичайним стрічковим закриттям, я запрошую на цей майстер-клас. Я в'яжу спицями тріо, тому я думаю, для тих, хто в'яже способом Magic Loop і шпицями тріо, цей майстер-клас також буде цікавим. Суть самого закриття полягає в тому, що ми будемо закривати на чотирьох частинах наших петельочок. Тобто, якщо ви в'яжете чотирма шпицями, це дуже просто, ви будете закривати на кожній шпиці. Якщо ви в'яжете способом Magic Loop, вам ваші петельки потрібно розділити на чотири рівні частинки. Або якщо ви в'яжете спицями тріо, як я, вам треба на кожній шпиці ваші петельки розділити на дві частинки. У мене на кожній шпиці по тридцять петель, тобто я поставила маркер, який розділяє по п'ятнадцять петель. Я думаю, це зрозуміло. І давайте розпочнемо. Ми закривати наші петлі будемо виворотніми. І якщо ви добре помітили і звернули вашу увагу, то всі закриття, всі скорочення, всі петлі, які ми пров'язуємо дві разом, відбуваються виворотніми. От, і приготуємо звичайну шкарпеткову пряжу або свій, свої шкарпеточки. Я в'яжу з пряжі Alize Artisan чотириста двадцять метрів на сто грам, і у мене на шпицях шістдесят петель. Давайте розпочнемо. Перший рядочок. Перші дві петлі на кожній частинці ми пров'язуємо дві разом виворотньою. Всі решта петлі до маркера ми в'яжемо лицевими.
Так, переставляємо маркер. Так, я тут трішки захопила петельку. Переставляємо маркер і далі на другій половинці точно так само дві перших петлі ми пров'язуємо виворотніми. Всі інші петлі ми в'яжемо лицевими. І так, в цьому рядочку ми скоротимо наше в'язання на чотири петлі. Так, початок нашої третьої частинки. Пров'язуємо дві перші петлі виворотніми. Всі інші петлі лицевими. І от останній раз дві перші петлі виворотніми, всі решта лицевими. Це наш перший рядочок. Наступні три рядочки, тобто другий, третій і четвертий, ви пров'язуєте все лицевими петлями без будь-яких убавочок. Отже, пров'язуємо все лицевими петлями наступних три рядочка і зустрінемося з вами в п'ятому рядочку. Пров'язали ми наш четвертий рядочок, ми зараз знаходимося на п'ятому рядочку. Я, до речі, не сказала, що в мене спиці двієчка. І тепер що ми робимо? Першу петлю ми пров'язуємо лицевою, другу і третю ми пров'язуємо дві разом виворотніми. І в'яжемо лицевими петлями, не дов'язуючи дві петлі до нашого маркера. Ось у нас залишилося дві петлі перед маркером, тобто це остання і передостання петля на цій частині, ми їх також пров'язуємо виворотньою, дві разом виворотньою. Перекидаємо маркер, переходимо на другу частинку, першу петельку пров'язуємо лицевою, другу і третю дві разом виворотньою. В'яжемо лицевими петлями до кінця нашої другої частинки, не дов'язуючи дві петлі до кінця. І цих дві петлі ми разом пров'язуємо виворотні. Ось так друге наше скорочення на п'ятому рядочку. Так, у мене впав маркер, але нічого страшного. Так, перша петелечка лицевою, друга і третя дві разом виворотньою, В'яжемо, не дов'язуючи дві петлі до, до частинки. Тут мені не обов'язково ставити маркерочки, я вам зараз поясню. Ось це була перша, друга петелечка, тобто ось ця, цей вузлик виворотньої петлі показує початок наступної частинки, тому я можу орієнтуватися і без маркера. Не дов'язала я дві петлі до четвертої частинки і пров'язую я їх разом виворотньою. Так, остання четверта частинка, перша лицева, друга, третя, дві разом виворотньою, і дві останніх петлі ми також пров'язуємо дві разом виворотні. Так, пров'язали ми наш п'ятий ряд, шостий, сьомий, восьмий ряд ми в'яжемо все лицевими петлями без будь-яких убавочок. І зустрічаємося з вами в дев'ятому рядочку, де будемо робити третю нашу убавочку. Отже, дев'ятий рядочок, і ми знову починаємо робити наші скорочення закриття. Так, перших дві петелечки ми пров'язуємо лицевою, третю і четверту ми пров'язуємо разом виворотньою. І знову йдемо в кінець нашої першої частинки, і дві останні петлі ми також пров'язуємо дві разом виворотньою. Ось так. Перекидаємо маркерочок. Дві перші петлі ми пров'язуємо лицевою, третю і четверту ми пров'язуємо виворотньою. І йдемо лицевими петлями до кінця рядочка, де пров'язуємо дві разом виворотнями, останню і передостанню. Точно так само повторюємо на третій і четвертій частинці. І на десятий, одинадцятий і дванадцятий ряд ми знову три рядочки пров'язуємо з вами чисто лицевими петлями. І зустрічаємося з вами в тринадцятому рядочку. Знаходимось ми з вами в тринадцятому рядочку, і тут ми разом будемо пров'язувати четверту і п'яту петельку на початку. Отже, пров'язуємо три лицевих і четверту, я тут трошки розпускала, четверту і п'яту петлю ми пров'язуємо виворотніми петлями. Далі йдемо в кінець рядочка і передостанню і останню ми також пров'язуємо виворотньою. Ось так. Далі Ми знову пров'язуємо три лицевих і четверту і п'яту петелечку ми пров'язуємо разом виворотньою. І передостанню і останню ми також пров'язуємо виворотніми. Так, це ми пров'язали першу, другу частинку, третю, четверту частинку ви пров'язуєте самостійно. чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рядочок ви пров'язуєте три рядочки лицевих. І далі ми з вами зустрінемося в сімнадцятому рядочку і будемо далі скорочувати наш мисочок. Отже, пров'язали ми і наш наступний рядочок. Ми в'яжемо чотири петлі лицевих, п'яту і шосту ми пров'язуємо виворотньою. І ми бачимо, що у нас зустрічаються петлі, тобто у нас залишилося дві петлі на спицях, ми їх також пров'язуємо виворотньою. Ось так. Може бути варіант, коли між оцими двома, двома виворотніми у вас залишиться одна лицева. Це також може бути, нічого страшного. Отже, перекидаємо маркер, пров'язуємо чотири петлі лицевих, дві разом виворотніх і дві разом виворотні. Ось так. Робимо точно такі самі на третій і четвертій частинці і зустрічаємося. Далі дивимося, бачите, як в нас виглядає наше полотно. Наступне, коли у нас зустрілися петлі або через одну, або підряд, ось ці петлі закриття виворотні, ми продовжуємо закривати уже лицевими петлями. І як ми це робимо? Ми робимо першу і другу, пров'язуємо разом лицевою. У мене трошки тісне в'язання по краю. Так, вибачте, фокус десь втік. Першу, другу пров'язуємо лицевою. Далі йдемо в кінець рядочка. І останніх дві петлі ми також закриваємо лицевою. Точно так само ми повторюємо на другій нашій шпиці, на третій, четвертій частинці. Першу, другу ми закриваємо лицевою і дві останніх ми також закриваємо лицевими.
Ось. Так. Далі ми розвертаємося. Тепер ми пров'язуємо ось три петель. У мене три петельки до ось цих двох петель, де в нас було убавка виворотніми петлями. Ось вони зійшлися. І цих дві петлі ми пров'язуємо лицевими. Тобто три петлі ми пров'язали, дві петлі разом лицевою. І знову останніх дві петлі ми робимо разом лицевою. Так, ось так. І на третій, четвертій частині ми точно так само повторюємо наші убавочки. Три пров'язуємо, дві разом, знову три пров'язуємо і дві разом. Так. І останній наш рядочок закриття. Пров'язуємо дві петлі, дві разом лицевою, знову пров'язуємо дві петлі, дві разом лицевою. У нас залишилося шість петелечок на шпицях. На шпиці одній. Точно так само робимо з цієї сторони. Дві петлі пров'язуємо, дві разом лицевою. Дві петлі пров'язуємо, дві разом лицевою. Так, усе. Зараз ми відріжемо ниточку на невеличку частинку і все це зберемо на, на голочку. А перед тим я хочу сказати, що робити, коли у вас на шпицях більше петель, ніж у мене. Що робити? Вам продовжувати ем, скорочувати ось оці петлі, тобто Перших дві петлі разом виворотньою пров'язали три рядочки, потім другу, третю петлю разом виворотньою пров'язали три рядочки, потім третю, четверту, потім четверту, п'яту, потім п'яту, шосту. Тобто до тих пір, поки у вас оці петелечки убавки, тобто ці виворотні петлі, зараз зловлю фокус, не зустрінуться або між ними не буде одна лицева. Тобто ви скорочуєте помаленьку, якщо, наприклад, це чоловічі, чоловіча шкарпеточка, може бути більше петель, або жіноча, якщо ви, ну, ніжка не така худа, як у мене, і у вас більше, ніж шістдесят петель. Отже, зараз ми просто беремо ножнички, відрізаємо необхідну кількість ниточки, беремо голочку, заправляємо ниточку в голочку і збираємо наші петлі уже на ниточку на голочку. У мене останні рядочки закриття завжди виходять якось трішечки, знаєте, тугіше, ніби я боюся, щоб ніде не було дірочок. Тому ось такою в'язальною голочкою не завжди зручно працювати. Так. Отже, ми стягнули. Тепер дивіться, я підтягую і отак ще раз за петелечки, бачите, я в петелечки ще раз протягую, ніби роблю друге коло. І коли я вже підтягнула, я ниточку передіваю на виворотню сторону, ось так, і в петельки, виворотні петельки я ось так зашиваю по колу. Це шкарпеткова пряжа, вона має великий вміст шерсті і після прання ось ці підваляється ниточка і вона вам буде гарно тримати. Все. Ми можемо відрізати нашу ниточку.
І наш мисочок квіточка готова. Дивіться, ось такий красивий він вийшов. Він не гострий, він такий заокруглений. Коли висохне на блокаторах, буде ще більш округлий. І ось. Я бажаю вам успіху, нехай мій ем ка стане вам у нагоді. В'яжіть, експериментуйте, вчіться чомусь новому. І я щиро вірю, що у вас все вийде. А з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Якщо вам зайшов мій ем ка, вам сподобалося або ви зв'язали по ньому, обов'язково напишіть про це мені в коментарях. Також не шкодуйте мені пальчики вверх, не, не лініться підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі в наступних корисних відео. Па-па-па-па!